Шановні колеги, одним із важливих складників повернення ветеранів до цивільного життя є реабілітація. І саме зараз в нашій країні відбувається створення потужної мережі реабілітаційних закладів. Вже понад 800 медичних закладів надають стаціонарну та амбулаторну реабілітацію. У рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Ти як?» вже відкрито 287 центрів життєстійкості у громадах України. Успішно створюються відомчі мережі реабілітації. В системі МВС вже діє 8 таких закладів. До кінця 2025 року планується створення 4 міжрегіональних реабілітаційних центрів в системі Міноборони. Окремо хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я за підтримку нашої ініціативи зі створення в Одесі національного хабу з реабілітації. Нині завершується підготовка до створення ще двох реабілітаційних центрів на базі санаторно-курортних закладів. Один з них матиме щелепно-лицеву спеціалізацію. Шановні колеги, але сьогодні я хочу привернути увагу до теми, яка потребує наших особливих зусиль. Ця тема майже не звучить в інформаційному просторі, але має драматичні наслідки для тисяч українських родин. Йдеться про проблему подолання залежності серед ветеранів. Причини для виникнення таких залежностей вдосталь – це психологічні травми, ПТСР, втрата побратимів, складна адаптація до мирного життя. Все це створює передумови для того, щоб люди, які пройшли війну, звертались до алкоголю, наркотиків або впадали в інші форми залежності. Не через слабкість, а через біль та самотність. Дуже добре, що Міністерство у справах ветеранів почало роз'яснювальну роботу з цього приводу, що вже працює Національна гаряча лінія з питань наркозалежності та замісної терапії. Як представник Одеси хочу відзначити, що наш регіон є одним з лідерів в цьому процесі. Зокрема, зараз триває робота зі створення на базі санаторно-курортного закладу сучасного реабілітаційного центру, що працюватиме саме з залежностями. Однак я вважаю, що на часі створення системної державної програми з вивчення та подолання залежностей серед ветеранів. Вона має стати невіддільною частиною національної ветеранської політики та охоплюватиме не лише військових, а й їхні родини, які потребують підтримки та конкретних знань та навичок. Також мусимо визнати, що в Україні поки що немає повноцінної системи збору статистики щодо цього явища. Але сигнал від ветеранських спільнот, від лікарів, від психологів, від родин надходять постійно. І наше завдання не зволікати, а діяти. А наші дії мають виходити з простої формули: залежність – це не ганьба. Ганьба в цьому питанні – це байдужість. Дякую за увагу. Слава Україні!